Шоста ранку, проспект Свободи у Сумах. Після влучання російської ракети горять автівки на автостоянці поряд із багатоповерхівками. Навколо у будівлях вибиті вікна, з балконів звисають вирвані металопластикові конструкції. Майже 40 рятувальників приїхали на виклик, говорить речник ДСНС у Сумській області Олег Стрілка.
Про те, що летить ракета, ми почули, перебуваючи в укритті навіть в нашому підрозділі. Свист був страшний, потім вибух. Приїхали сюди, зразу горіло 10 автомобілів цивільних, великі стовпи диму, вогню. Також була загроза перекидання на інші транспорти, тому що вони щільно знаходяться. І як результат, ще 38 автомобілів додатково пошкоджені.
Пан Олександр вийшов до своєї машини, яка була припаркована на дорозі поруч із автостоянкою.
Хорошо. Та сторона осколками побита. Спали, як дасть, і просто нічого не поняли, що і як. У квартирі ні одного стекла цілого немає.
Потужний вибух. Летіло все, ну, я ж кажу, і раму вибило, і двері з балкона в кімнату також вибило. Тут пожежа на стоянці, горіли декілька машин, вибухали одна за одною. Люди повибігали, в кого машини цілі були, намагалися врятувати їх. Ну і люди почали всі спускатися з верхніх поверхів, ну, щоб боялися загрози повторних вибухів.
Не надо, я сейчас, він боїться, що правильно все зробив.
Я как раз возле окна стояла, стулка, только подняла стулку переставить, и оно как шарахнуло. Я не помню, когда стулка выпала, меня так как шатнуло в сторону. А я сердечница, мне сразу как стало плохо, я тут на полу упала. Это ужас, ужас.
Від розбитого скла на ліжку їх врятували штори, розповідає пані Світлана.
В той комнаті спали діти малі. Я просто подорвалася з таким візгом, що не за себе, а за дітей. Ось проходьте далі, будь ласка. Проходьте на балкон. Обережно, будь ласка, тому що там, ну, там жесть.
У пана Анатолія вибуховою хвилею віконну раму зірвало з місця, та вона впала в кімнату за 2 метри від ліжка.
Я спал в это время. Ну, просто спал и все. И от этого удара произошла такая. Ну, вот она вывалилась, разбилась все. И на кухне тоже разбито, ну, там не разбито, а там вырвата там дверь так. <laughs> Испугаться я не успел. Буду заяву давать, ну, чтобы хотя бы как-то
Стеклопакет один оцей, ми його викинемо, а поставимо ОСБ плиту. Виріжемо розмір, і буде у вас і закрите,
І світло буде
і світло буде, да.
Допомагали демонтувати те, що неможливо відновити, та закрити вікна. Приїхали волонтери Добробату та гуманітарної місії «Проліска».
Ми плануємо, що це буде десь 15-20 чоловік волонтерів, забезпечені інструментом. Наразі будемо проводити заміри вибитих вікон, демонтувати віконні рами, прибирати будівельне сміття. Ми будемо працювати стільки, скільки потрібно.
За словами речника ДСНС, планують залучати до робіт по ліквідації удару спецтехніку.
Для проведення, мабуть, і висотних робіт, бо треба зашивати вікна, демонтовувати ті конструкції, які є на даний момент аварійними.
За словами виконуючого обов'язки сумського міського голови Артема Кобзаря, штаб допомоги тим, у кого пошкоджене майно, працюватиме у школі номер 6.
Штаб буде знаходитись поруч, в найпростішому укритті. Пролісок, благодійна організація буде надавати допомогу, це там плівку, це там якусь фанеру. Також позаписують, які окна, і там, як це було раніше, також будуть вставляти пластикові вікна. Скільки пошкоджено вікон, буде відомо пізніше, як працює штаб, вже зайдуть.
Як повідомили у повітряних силах, військові РФ завдали удару по Сумах крилатою ракетою «Іскандер-К» із Воронежської області. Катерина Гладенко, Євген Абрасімов, Суспільне новини Суми.